Доброго дня, шановні присутні. Ми знаходимося у офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Сьогоднішній брифінг за темою «Відновлювальні роботи у Харківській області». Спікер – заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов.
Добрий день. Сьогодні говоримо про відновлення об'єктів житлового і нежитлового фонду на Харківщині. І хочу повідомити, що на відновлення в 2023 році в Харківській області виділено з фонду ліквідації наслідків збройної агресії 1 мільярд 162 мільйони гривень загалом. Ці кошти виділені безпосередньо на об'єкти та на закупівлю техніки для громад області. Так, цьогоріч відновлюється 62 об'єкти за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Також один об'єкт фінансування виключно за кошти місцевого бюджету – це будинок в Чугуєві, відновлення якого закінчили наприкінці серпня. А за кошти обласного бюджету, нагадаю, робиться ремонт в обласній клінічній лікарні. В пріоритеті, як зазвичай, відновлення житлового фонду, об'єктів соціальної та критичної інфраструктури. Загалом наразі триває робота на 48 об'єктах. Це багатоквартирні житлові будинки і сума проєкту по 48 будинкам 592 мільйони гривень. Зокрема, вже закінчили роботу у соціальному гуртожитку в Золочеві, в одному будинку в Старому Салтові, два будинки в місті Дергачі. На завершальній стадії перебуває 12 об'єктів, два будинки в Лозовій, два в Старому Салтові, по одному в Чугуєві та Новій Гусарівці, 6 у Дергачах, ще 9 будинків у Дергачах будуть закінчені до кінця листопада. Також ще 14 об'єктів буде закінчено в Старому Салтові та один в Балаклеї до кінця року. Розпочаті роботи із відновлення трьох будинків у Руській Лозовій та три в Ізюмі. Також два об'єкти є перехідними на наступний рік. Це багатоквартирні будинки в Докучаєвському та в Рогані. Чотири проєкти – це заклади освіти на суму 150 мільйонів гривень. На трьох об'єктах вже ведуться роботи. Це навчальні заклади в Старому Салтові, Мерефі і Люботині. На об'єкті у Чугуєві триває процедура отримання дозволу на виконання будівельних робіт і відповідне виготовлення технічної документації. Роботи по всім об'єктам розраховані до серпня 2024 року. Ще за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії та місцевих бюджетів реалізується ще 8 проєктів – це заклади охорони здоров'я на загальну суму 131 мільйон гривень. По всіх об'єктах розпочато роботи. Обласна дитяча лікарня. Термін завершення роботи – листопад 2023 року. Центр первинної медико-санітарної допомоги в місті Дергачі.
Термін завершення серпень 2024 року. Амбулаторія в селищі Лісне, Малі Феськи і Черкаська Лозова. Термін завершення відповідно листопад 2023 року. Амбулаторія в Старому Салтові. Завершення планується в вересні 2024 року. По амбулаторіях в селищі Руська Лозова та селищі Великі Проходи станом на сьогодні роботи вже завершені. Два проекти ще у нас в роботі – це адміністративні будівлі на суму 60 мільйонів гривень. І по двох проєктах стартували роботи в місті Ізюм, Руська Лозова. Термін закінчення жовтень-листопад 2024 року. На цьому у мене все. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Дякую, Євгене Геннадійовичу. Брифінг на тему «Відновлювальні роботи у Харківській області» завершений.